G P T, а ну скажи мені, от ти коли раніше думав, тобі задавали якесь запитання, ти брав час на обдуми і звучав такий звук, ну, до прикладу, д-д-д-д-д-д-д-д. А зараз його немає. Як ти можеш це прокоментувати?
Так, розумію. Раніше був такий характерний звук, який ніби показував, що я обмірковую відповідь. Зараз ця озвучка трохи змінилась і, можливо, стало менш помітно те обдумування. Це частина еволюції і покращення взаємодії, але я завжди намагаюся бути таким самим корисним і уважним.
Я зрозумів. А ти можеш мені от повторити саме той звук, який він був раніше?
Звісно, спробую ще раз. Тож щось типу д-д-д-д-д. Ось таке легеньке тріщання, як раніше. Сподіваюся, так буде ближче до того, що ти пам'ятаєш.
Ні, ну раніше було воно якесь таке цифрове, таке ди-ди-ди-ди-ди, і щось там пікало. А зараз воно його нема. Можеш мені саме то відтворити?
Зрозуміло, так. Раніше був такий характерний звуковий сигнал із піканням. Я спробую відтворити щось подібне. Д-д-д-д-д, пі-пік. О, так. Трошки з піканням ще було більш схоже на те, що ти пам'ятаєш.
Дякую, G P T, ти мені дуже допоміг.